Густина речовини. І так, розглядаємо проблемні питання. Чому кажуть, що залізо важче за алюміній, а пір'я легше за дерево? Чому олія, газ, бензин завжди плавають на поверхні води? Чи змогли б ви підняти повітря, яке знаходиться в класній кімнаті? Спробуємо відповісти на всі ці питання. Пропоную відео.
Перед нами свинцева кулька, дерев'яний.
Я вообще нічого не чую.
Не видно? Ну, хорошо, давайте я вам цей дослід розкажу. І так, важить. Подивіться, металеву кульку, дерев'яний брусок і пінопластовий брусок. І коли кладуть на терези, що бачать? Що малесенька кулька, але вона металева, вона важить 20 грам. Дерев'яний брусок, бачите, трошки більшого розміру, він важить теж 20 грам. І такий великий пінопласт теж важить 20 грам. Ну, наступне в мене відео я теж тобі розкажу. Тут об'єм усіх брусочків одинаковий, вони в вигляді кубиків, але вони зроблені з різної речовини виготовлені. Так от, об'єм одинаковий, виявляється, коли їх всіх переважили, то маса виявилася різна. Все це пояснюється тим, такою величиною, як густина. Кожна речовина має свою густину. І так, перед вами правило. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню. Відношення – це ділення маси суцільного тіла до об'єму цього тіла.
А це потрібно записувати?
Значить, давайте, що ви запишете в зошит. Запишіть собі так. Зараз я відкрию. Давайте в зошит коротко. Угу. Так, запишемо таким чином. Перше пишемо. Густина речовини. Так і записуємо. Густина речовини. Отак запишіть коротко. Дорівнює. Значить, це величина, яка характеризує речовину, дорівнює відношенню. Відношення – це буде риска дробу, тобто ділення. Відношенню маси тіла, маса, до її об'єму. Маси тіла до її об'єму.
Тепер давайте згадаємо, маса позначається М, об'єм ще на математиці вчили В. Залишилося дізнатися, якою буковкою позначається густина. Так от, для густини речовини сьогодні для вас нова літера. Давайте я вам покажу, як вона пишеться. Значить, такий хвостик внизу в неї і отака ніби голова. Отак. Ну, так як У пишеться, отак, в такому плані. Хвостик внизу. Значить, спробуйте її собі написати. Це густина речовини. Це буква грецького алфавіту. Читається вона РО. РО. І давайте складемо вже тепер з цього всього формулу. І так, густина речовини РО дорівнює відношенню маси тіла до об'єму. Причому маси говорять суцільного тіла, щоб без пустот було. Обводимо в рамочку формулу і підписуємо формула густини речовини. Формула густини. По-другому ще говорять, що густина дорівнює масі одиниці об'єму. Це маса одиниці об'єму. Що це значить маса одиниці об'єму? Маса 1 сантиметра кубічного або, якщо в основних одиницях, 1 метра кубічного. Маса 1 сантиметра кубічного або 1 метра кубічного. От взяли такий кубик, сантиметр на сантиметр на сантиметр, зважили його і отримали там якусь величину. Це вам буде густина речовини. Тепер пропоную вам звернутися так, ненадовго до підручника. Так, перейду на підручник, покажу вам. В вашому підручнику на сторінці 113 ви можете бачити правило, що таке густина речовини. Далі формула записана. Під цією формулою все розписано. Буква РО, в дужках написано, як читається, як називається, потім нагадується, що М – це маса, В – це об'єм. Далі. Хочу, щоб ви подивились на оці кубики. Поважили.
1 см кубічний корка, льоду, свинця і золота. Виявляється, подивіться, вони всі мають різні маси. Це якраз і є густина, маса одного або сантиметра кубічного, або якщо великий кубик взяти, то 1 метра кубічного. Звідси з'являються і одиниці вимірювання маси. Основна маса вимірюється в кілограмах, об'єм в метрах кубічних, тому маємо. Давайте і ми запишемо одиниця вимірювання маси. Ой, густини, вибачте, одиниця густини, кілограм поділити на метр кубічний. Ми можемо це собі записати ще інакше. Візьмемо так в квадратні дужки ро, що означає розмірність, кілограм на метр кубічний. Це основна одиниця. Дуже часто використовується, напишіть, часто використовується грам на сантиметр кубічний. Маса в грамах, коли тіло невеличке якесь, а об'єм тоді беруть в сантиметрах кубічних. Для основних величин все це вже всю густину вже познаходили. І в вашому, діти, підручнику, ось я показую підручник, в кінці книжечки вашої, в кінці, на сторінці 249, ось так, саме кінець книжки майже тут нема. Ось є табличка. Вона перед вами на екрані. Називається таблиця густин деяких речовин за температури 0 градусів і тиску 760 мм ртутного стовпчика, тобто при нормальному атмосферному тиску. І розділена на три частинки. Таблиця густин деяких речовин у твердому стані, потім у рідкому стані і в газоподібному стані. Як нею користуватися? Нехай вам задачі щось розказується про якусь там деталь із скла. Ви шукаєте в цій табличці скло. Ось. І далі. У вас є два значення густини. Перше значення густини, дивимося, в кілограмах на метр кубічний, а друге значення густини в грамах на сантиметр кубічний. Ви вже для себе вибираєте, в яких одиницях брати, в залежності від того, в задачі у вас, якщо маса в грамах, об'єм сантиметра кубічних, берете друге значення, якщо маса в кілограмах, а об'єм в метрах кубічних, то берете перше значення. Далі. Якщо в задачі потрібно буде знайти не густину, а з цієї формули масу або об'єм, то тоді користуємося методом трикутника. Значить, як виглядає цей трикутник? Він використовується тоді, коли ви маєте формулу, права частина якої дріб.
Значить, креслимо трикутничок і вносимо в нього величини, які є у формулі. Так. Так, маса вгорі в нас пишемо вгорі, густина зліва, об'єм справа. Тоді звідси можемо знайти масу. М дорівнює. Закриваємо масу і бачимо ро В в рядочок написано, значить, треба помножити. Щоб знайти об'єм, дивимося: маса, ось риска дробу поділити на густину. Маса поділити на густину. І таким чином маємо ще дві формули. Формула маси і формула об'єму. Так, обведемо ці формули. Ось дві, так. Формула маси в нас тепер є через густину і об'єм маси. І формула об'єму. Формула об'єму. Так, питання, можливо, які будуть, задавайте по цьому. Немає запитань? Так, у вашому підручнику пункт 4 називається так: з'ясовуємо, від яких чинників залежить густина речовини. І перше, що написано, що густина залежить від агрегатного стану речовини. Отже, якщо це приходить речовина з рідкого стану в газоподібний, то густина речовини зменшується. Тобто в твердих тіл густина більша, в газоподібних, в рідких менша, в газоподібних ще менша. Як же залежить від температури? Справа в тому, що збільшенням температури відстань між частинками, ось вам показано, збільшується, але маса ж залишається та сама. Якщо відстань між частинками збільшується, значить об'єм збільшується, тоді густина, виходить, зменшується при збільшенні температури. І на закінчення давайте хоча б одну задачу з вами спробуємо розв'язати на густину. В зошит собі запишіть.
Задача 1. Задача 1. Задача 1. Так, да. Значить, я читаю задачу, спробуємо записати скорочену умову. Об'єм зливка металу 50 см кубічних. Як же позначається об'єм? Якою літерою? Нагадайте мені.
В.
В. Добре, пишемо В дорівнює, дякую, 50 см кубічних. Далі. А його маса, згадуйте, маса позначається буквою, підказую, М.
М.
Добре, дякую. 365 грам. Знайдіть густину цього металу. Тобто не подивіться в табличку, а знайдіть густину і питають, який метал має таку густину. Підкреслюємо. Значить, ми не в табличці дивимося густину, а знаходимо її, обчислюємо. Пишемо ро, рисочка, знак питання, густина, невідома величина. Щоб знайти густину, потрібно масу поділити на об'єм. Записуєте формулу ро дорівнює М поділити на В. Наступний етап – підставляємо числа. Я вам пропоную не перетворювати сантиметри кубічні грами, хай так і буде, тоді густина вийде в грамах на сантиметр кубічний. Пишемо замість маси 365 грам, замість об'єму 50 сантиметрів кубічних. Далі. Можна ділити в стовпчик, але на фізиці дозволяється користуватися калькуляторами, то можете поділити на калькуляторі. Так. Виходить 7,3, у вас вже ось одиниці вимірювання є, грам на сантиметр кубічний. Ще у вас таке питання є, який метал має таку густину? Для цього потрібно звернутися до підручника. Так, звертаємося до підручника. В кінці є табличка, яка нам допоможе знайти яка ж це речовина. Шукаємо величину 7 цілих, а ну шукайте, 3 десятих, це по другому стовпчику треба знайти. Так, скільки в нас, да, 7,3. У вас аж два стовпчики, бачите, ось один стовпчик і другий стовпчик. Вам потрібно знайти в другому стовпчику, там, де грами на сантиметр кубічний, потрібно знайти число 7,3. Не знаю, як ви, я вже знайшла. Ось я вам покажу. Ось 7,3, бо цей нулик значення не має. Подивіться, яка це речовина, ось написано.
Алюміній.
Ні, алюміній це 2,7.
О.
Да, воно, бачите, так, два стовпчики поряд. То 7,3 це буде ось олово, а для алюмінія буде ось 2,7. Ще раз, ось тут така є полосочка, ось, яка розділяється, от частина однієї таблички. Так. Побачили тепер, що це олово 7,3?
Так.
Саша, ти там побачив? Так, записуємо тоді, так? Дорівнює 7,3, відповідь олово. Так, дописуємо тут відповідь. Подивилися в табличці олово. Олово. Так, олово. І для повторення давайте ще раз повернусь до того, що я вам пояснювала. Отже, ми сьогодні вивчили величину, яка називається густина речовини. Вона характеризує речовину і дорівнює відношенню маси тіла до об'єму. Вивчили, що вона позначається літерою РО, це буква грецького алфавіту, формула РО дорівнює М поділити на В. Одиниця вимірювання кілограм поділити на метр кубічний. Але дозволяється в задачах, якщо маса в грамах, об'єм в сантиметрах кубічних, то грам на сантиметр кубічний. Далі. Можемо знайти масу і об'єм, цим ми займемося більше вже на наступному уроці. Розв'язуємо задачі.